Так, всім привіт! Сьогодні ми знову розповідаємо про буржуєчку, якби борг перед підписниками, те, що ми просили зняти. Забігаючи наперед, зразу скажу, що не бійтеся, я буду сьогодні старатися максимально стиснути в короткий час оцей наш роличок. Дивіться, зараз буржуєчка у нас холодна-холодна, дуже холодна. Приміщення, зараз я вимкну світло, подивилися, як у нас там ті двері. Бачимо, що у нас тут робиться. Отаке у нас утеплення. М'яко кажучи, оце так двері виглядають наші. Ну і так, приміщення не надто тепле, воно тепло тримає слабо відносно. Не палилося вже декілька діб, сьогодні понеділок. Бачимо на термометрі, ну, плюс п'ять. Плюс п'ять на вулиці, там мінус один, напевно, щось таке. Морозець такий є, морозець, вітерець. І я казав десь в одному відео, що ми жменю можемо нагріти там, чи як там, чи в одну руку дров. Дивіться, зараз що покажемо, що таке в нашому розумінні жмень. Зараз почнуть на мене е, сваритися. Дивіться, штативчик. Ставлюємо, щоб нам було трошки зручніше. І будемо аналізувати, що ми тут спалили, скільки ми нагріли. Все засічемо, все покажемо. Так, дивіться, що я вважаю, що це жменя. Жменя — це те, що можна взяти тако лопаточку в руки. Ну, можна зменшити. Якщо сильно-сильно комусь це вважається, ну, може трошки завелике жменя, бачите? Чого я вважаю жменею? Ой, бачите, не, не війшло в одну руку. А давайте ми зменшимо наше, наше це. Що вважаю жменею за те, що воно по довжині, по довжині, не знаю, там що входить в кадр у нас, теж там наше має війти тут в кадр. По довжині вони дуже короткі. Дуже короткі, бачимо. двадцять чотири сантиметри, двадцять п'ять сантиметрів. Дровця двадцять п'ять сантиметрів, такі у нас є для твердопаливного титанчика. Дивимося, скільки штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отаке тонесеньке, дев'ять, десять. Якщо їх зложити в нормальне поліно п'ятдесят сантиметрів, то це п'ятдесят сантиметрів, це поліно. О. п'ятдесят сантиметрів це було поліно. Оце вийшло б якраз, якраз половина цього. Це якраз, бачимо, оце жменька. Жменька дров. Жменька дров, бачимо, бачиш? Оце жменечка дров. То, в принципі, цією жменечкою ми нагріли б. От, тільки що по довжині. Але давайте ми Дивіться, кому не подобається, що ми, може, хтось вважає, що забагато ми дров кинули, ми знімемо половину ще цих дров, що треба буде, побачимо, що в цієї половини нагріємо. Оце така, така жменечка, що ми взяли в руки, в руки сосна, вона е, мало калорійна, але вона дуже швидко жене. Температуру підготовлена сухенька в нас, але вони тут дровця, бачимо, коротенькі дровця, на долоню. На долоню. Тобто, якщо взяти їх, ото, ото буде стільки дров, нормальну довжину. І для чистоти експерименту показуємо тут три жмені. Я міряв рівно три жмені. Такої столярної стружки. Вона така. Трошки так не самокрашна, це така. Це для, для розпалу. Це для розпалу. Так, показуємо, як у нас все робиться. До речі, ми вже не палимо дровами, ми палимо тільки сирою тирсою з пілорами. Ми навчили нашу буржуєчку. Ну, там є ще деякий експеримент, треба провести. І зразу скажу, я пробував різні експерименти, ну всіх не перепробував. І те, що в когось там є шахтний котел і воно горить прекрасно без проблем, не завжди воно для всіх поширюється. За те, що дуже грає роль сама розмір шахти. Я таку вставляв горілочку, і та горілочка тільки нам псувала ситуацію. На, дан... на даному етапі ми зупинилися, у нас така решоточка тут. Для тирси, щоб вона не посипалася. І на колосничок наварені такі два угольнички. Можна ці розміри угольничків збільшувати, зменшувати. По тирсі ми потім покажемо. Ну і тут бачимо, у нас на кінець за, за, затончення. Це. Оце затончення псує теж картину. Воно великої потужності не розвиває, але горить тирса сира повністю без дров. Повністю без дров. Це я вийняв тільки для того, щоб показати. Я думаю, напевно, видно в кадрі, так? Да? Оце бачимо завуження, отак прилягає нас отак вихід, і тут майже немає виходу. І воно, в принципі, нам більше потужності не треба. Ми потім ще проекспериментуємо. Так на скору руку зробив, і там горілочки додавав, тут звужував, розширював. Деякі такі ідеї, які працюють в інших котлах, сюди не пішли. За те, що тут дуже тісно, і воно завісало, не хотіло горіти. Оце прекрасно працює, але ми хочемо ще потім, ну, буде час, проекспериментувати, може трошки більше ці кутники збільшити, щоб більше були тут е, протоки. Можливо, ще тут їх е, таким під кутом загнути, щоб це не заважало. Головне, головне, що ми добилися, що горить сира тирса без ніяких дров. Без ніяких дров. Так, ложимо, я не знаю, що там, що у нас там видно в кадрі. Трошечки терпіння. Чуть-чутку. Чуть-чуть терпіннячка.
Ну, в принципі, можна було зверху засипати цю стружечку. Раз. Бачимо два. Три жмені положили ми. Тут ще трошечки залишилося на дні, щоб вже було по-чесному. Три жмені, все. Щоб, щоб ніхто нас не придерся. Три жмені. Все одно цю решеточку поставимо, вона тут не завадить. Хоча вона на дрова не потрібна, це вона для тирси. Ці двері ми закриваємо. Ці двері закриваємо. Переходимо до завантаження зверху. Так, щоб нам було видно. Щоб нам було видно, що там в шахті робиться. Так. Видно на дні трошки тої стружки. О! Видно нашу шахту. І кидаємо. Оце наше, бачимо, взяли ми в руки таку жменьку дров. Жменька дров, бачимо, так раз. Все. Дивіться, е, на відео, на відео, якщо нечесні люди можуть додати десь щось поза, поза кадром, ви все одно, ну, якби не можна це перевірити. Але повірте, що ми працюємо дуже, дуже-дуже дорожимо своєю репутацією і перед Богом, перед людьми ми відповідаємо за кожне наше відео. Ми даємо тільки перевірену інформацію. Якщо ви щось зробили по-своєму, ми не несемо відповідальність. Там є один клієнт, він зробив щось по-своєму, а мені потім виставляє претензії, що йому не так працює його котельня, але він мене не послухав. Тобто, якщо ви робите по-своєму, ми відповідальності не несемо. Якщо ви прислухаєтеся до нас, ми несемо відповідальність. Що, беремо, як завжди, не знаю, чи у вас загориться чи ні. Зараз, тобто, чи потягне. Тобто я зробив отут, коли розпалюємо тирсу, закриває, закривається наш колосничок, я зробив спеціальний отвір тут на різьбі для розпалу. Ну, потім я буду про тирсу розказувати, ми тоді, тоді ми це покажемо. Так, треба ще на годинник було глянути. Скільки часу. Так, десь у нас годинничок. Має бути в кадрі. Ой, ми за кадром глянемо годинник, засічемо час. Так. Горіння появилося у нас. Горіння появилося. Можна знімати і штиву. Йде розгін нашої системи. Все бачимо в прямому ефірі. Все йде в прямому ефірі. Ну, вже сильно коротко не вийшло, я не знаю, можете мотнути дехто. О, або вже дочекайтеся.
Це в прямому ефірі. Даємо нижні дверцята, ці, ці закриваємо дверцята. Зразу даємо вторичку. Даємо вторичечку, вона на розпалі. Зразу не сильно треба, але якщо стружка. О, вже пішов, пішов вогничок. Пішов вогничок. Зараз ми підсвіточку заберемо. Ну, то бачимо, скільки часу. Але, ну, все, дверцята можна двері закривати. Сьогодні погода така. Приток добрий, бачимо, як ми розпалили. В принципі, все нормально. О, вже вогонь, навіть колір пішов гарніший. Ну, це горить тільки стружка, це ще дрова наші не горять. Стружка суха тут взагалі прекрасно горить. Насправді вогонь такий сильніший, ніж на камері. Я не знаю, чого в цих китайських телефонах камери пройдуть так вогонь. Все, йде розгін, йде розгін. Е, буржуйка дуже-дуже холодна, все холодне, розумієте, приміщення плюс п'ять. Розігріється, включиться вентилятор і покажемо, що ми нагнали отими дровами, коли було у нас на старті плюс п'ять. І будемо знати, що, що вона може із цього, цієї охапочки палива, яку температуру створити. Е, приміщення довжина шість метрів, ширина чотири метри, по висоті в середньому десь два п'ятдесят буде. Там нижче, там вище. Можливо, два сорок. Ну, цей котел вже сухий, сьогодні будемо сушити теплоакумулятор, нам тепло не завадить. Ще раз показуємо плюс п'ять на старті. Плюс п'ять. А що ж так воно погано? Погано наша камера ловить. Не хочу фокусуватися. Добре, все, чекаємо далі мутнети. Або дочекається, вже ми покажемо результат. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, показуємо все як є, і за те, що ми казали, все відкрито, працюємо. Стружка вигоріла, дрова підвісли, мусив ворушити, дрова практично перестали горіти, аж вимкнувся вентилятор. Тобто, ще тільки що стало активне горіння. Стружечка загорілася зразу, файне горіння було активне. Ну, вже дрова чуємо, як горять. І будуть тут, а? Ще не тільки вони почали нормально горіти. Трошки є така проблема, якби калібрувати дровця менше, проблем немає. А таке, що ми ставимо на сторч, там у нас трошки якби підвисло, не зовсім добре було. Все, розгоряється <laughs> далі. В принципі, воно тільки ще, ще набирає горіння. Бо вентилятор гонив, димохід схолонув, у нас є термостат, бачимо, від димохода вимикає вентилятор, навіть вентилятор вимкнувся. Димохід так градусів, ну, вже біля п'ятдесяти. Зараз, о, вже включився знов. Вже включився, бачимо, вентилятор. І за тих п'ятнадцять хвилин піднялась температура плюс одинадцять, так, видно? Видно, плюс одинадцять.
Так, пройшло ще рівно п'ятнадцять хвилин від того часу, коли воно активно розгорілося. А, впали ці дверцята, зменшилася подача. Я давав на, ну, на, на максимальну потужність. Так що зараз ми бачимо? Десь там вогонь є, але не, не виходить за цю сторону трубок, ми вже показували. Вогонь є. Від моменту розпалювання тридцять хвилин. У нас тут вже двадцять два градуси. двадцять два градуси. Горіння де таке, десь воно. Ну, погано, якщо такі довгі дрова ставити, кажу, десь воно щось підвісає. Бачимо, тут бачимо порожнє місце. Не зовсім воно добре. Якби ми його покалібрували і положили впоперек, воно б горіло б набагато швидше, інтенсивніше. Нам, ну, справа в тому, що нам тої потужності аж забагато, ми її зменшуємо потужність, але в нашому випадку побачите, скільки він видає тепла, а не яка потужність, там швидкість нагріву. Трошки воно так. Вже ми привикли до, до тирси, вже тирсою нам приємніше палити навіть ніж такими дровами, що їх треба калібрувати, там ще щось робити. Отаке горіння у нас іде. Файненько бачимо, піролізні гази так вилітають і підхвачуються на ходу вторинним повітрям. Дуже-дуже файненько. Дуже файненько. Сама буржуєчка розпечена. Первинного ще додаємо. Зараз глянемо, який у нас там дим. Дим по-любому у нас завжди є, вже ми про це казали. І згоряння не ідеальне. Згоряння не ідеальне. Ну, видно трошки так. Такий не сильненький, як пара. Світленький. Але димочок є. Димочок у нас завжди є. Тобто там воно так, ну, не ідеальне. Не сто відсотків допал, але так подивитися по вогню, по, на вогонь, це досить таки чисте горіння. Досить чисте. Все, через п'ятнадцять хвилин знов сюди заглянемо ми. Так, рівно ще п'ятнадцять хвилин. <clears throat> Хоча я там таймера не наводив, <clears throat> але якраз вловив той момент. Чуть-чуть якийсь димочок там є. Заходимо сюди. Вентилятор ще працює. Вентилятор ще працює, я так розумію, що воно там догоряє. Так, вже там тільки жар. Вже сюди вогню не видно. Вже сюди вогню не видно. Так, що у нас на термометрі? На термометрі у нас наступне, плюс тридцять. Плюс тридцять це пройшло <clears throat> сорок п'ять хвилин від моменту запалювання, але там трошки воно завісало, не завжди горіло. Плюс тридцять. Ще жар є. Ага, там ще підвисло поліно, що воно не все, не все воно віддало своє тепло. Бачимо, ще щось. Ну, воно нам, розумієте, нам не треба такого активного горіння, такої потужності на практиці. Нам на практиці теж підвісає його достатньо. Хоча ми е, трошки калібруємо, це чисто для експерименту взяли, дрова не під це були зроблені. Нам на практиці його великої потужності не треба, щоб воно швидко горіло. Але для експерименту, бачимо, трошки вогничок є.
Вогничок є. Вже по суті, по суті діла тут тільки жар залишається. Отаке на дні лежить. Ну, ми таке зверху трошки його поправимо, щоб воно більш, більш рівномірно лягло. О, зверху воно вже обвуглилося, лягло по всьому, по цьому. По всій рушті. І залишки віддає. Це сорок, сорок п'ять хвилин від моменту запалювання. Хвилин там, не знаю, знаю, п'ять-сім воно не горіло біля, ну, десять там не пройшло хвилин, звичайно. Вентилятор качає, тільки єдиний такий момент, що слаба напруга, дуже, дуже слабо дмуть вентилятори. Коли вентилятор сильніше дмуть, воно ще більше тепла видуває, бо сам димохід більше ста градусів зараз в такому активному горінні. Більше ста градусів. А так воно, якби сильніше вентилятори дули, воно ще більше тепла було б у нас тут. Так, ну ще через хвилин десять заглянемо сюди, побачимо. Так, пройшло півгодини часу ще від того моменту. Тобто від моменту запалювання рівно година, вже там, вже там тільки залишки, бачимо, трошки щось тліють, жевріють, вже нема нічого. Раніше не встиг зайти, я просто не, не зміг, там телефонний дзвінок був. Ну і вже температура більше не, не піднімається, температура десь тридцять один тридцять два. От на районі тридцяти двох градусів. За годину це згоріло. Його можна було розтягнути в часі. Ну, розумієте, це розгін із холодного приміщення. Коли приміщення тепле і на підтримку ми первинне повітря прикриваємо, завантажимо більше палива, воно так не зависає, воно файніше горить. Коли воно мало, воно не сильно добре горить. Ну і або дровця калібруємо, але вже дровцями давно ми не палимо. Вже ми навчилися палити тирсою, то якось вже дровець не хочеться. Хоча, хоча воно все таке гаряченьке, ще воно віддає тепла, ще воно з півгодини буде гріти. Вторинне повітря закриваємо, первинне мала. Хай, хай воно буде там ще дотліває той жар. Отаке у нас сьогодні вийшло відео. Коментуйте, критикуйте. Потім ми побачимо, покажемо ще, як ми саму тирсу палимо. Я там які горілочки робив, трошки розкажу, просто щоб, ну, сильно за довге відео виходить. Ну, в принципі, кому цікаво, той подивиться. Ото ми бачили, скільки ми спалили того палива. Ми ті дрова, ну скільки там, ну, виходить, якби його все покалібрувати, це війшло б в одне відро. І яке приміщення, все нахолоджене, не палилося дуже багато часу. І та температура, що ми бачимо, там тридцять один тридцять два, вона, якщо зайти в цей кут, воно скрізь, що то вентилятор створює таку конвекцію. Єдиний, кажу, момент, що дуже слабе сьогодні світло у нас, дуже низька напруга, менше як двісті вольт, і воно якби слабше віддуває, це відчувається. Але все одно воно по всій котельні. От бачимо вентилятор там, буржуєчка, дивимося, як тут потік повітря видно, як воно все тут рухається. Воно потік такий добрячий. Два вентилятори, як не є, вони все одно свою роботу роблять. Все, всім дякую. До зустрічі.